Смерті немає, доки ти пам'ятаєш моє обличчя. Чуєш, пташка щебече, а значить, весна все ближче. Пострілом проліска в небо, вибухом бруньки бузку, в жменях до тебе я принесу цю першу весну крихку. Смерті немає, доки своїх загиблих ми називаємо на імена. Ці історії з вогню та полум'я не відбере у нас жодна війна. Виплавлені з металу, висічені з базальту, тримаємо небо і землю, ми діти пилу і асфальту. Смерті немає, доки ще є дорога і є кому нею йти. Руки, що зброю тримають, крадькома ти перехрести. Чуєш, пісні любові муркочуть старі березневі коти. Це серед страху і болю зводить весна мости. Бо смерті немає, доки в мене є ти.